Перша Царів, одинадцятий розділ. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок, і дочку фараонову, моавітянок, амонітянок, едомінянок, сидонянок, хітиянок. Із тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам: не війде між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням. І було в нього жінок княгинь сім сотень, а наложниць три сотні. І жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старості, жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом, Богом, як серце його батька Давида. І пішов Соломон за Астартою, богинею Сидонською, та за Мілкомом, Гидотою Аммонською. І робив Соломон зле в очах Господніх, і не йшов, певно, за Господом, як його батько Давид. Тоді Соломон збудував жертівника для Кемоша, Моавської Гидоти, на горі, що навпроти Єрусалиму, та для Молоха, Гидоти Амонських синів. І так він зробив для всіх своїх чужинних жінок, що кадили та приносили жертви для своїх богів. І рознівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа, Бога Ізраїлевого, що двічі йому являвся. І наказував йому про цю річ, щоб не ходити за іншими богами, та не виконував він того, що наказав був Господь. І сказав Господь до Соломона: тому що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту та постанов моїх, що я наказав був тобі, я конче відберу царство твоє та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька твого Давида, з руки сина твого відберу його. Та всього царства я не відберу, одне племено я дам синові твоєму ради раба мого Давида, та ради Єрусалиму, якого я вибрав. І поставив Господь Соломонові за противника едомлянина Гадада, він із царського насіння в Едомі. І сталося, коли Давид був з Едомом, коли Йоав, начальник війська, пішов поховати трупи, то він повбивав кожного чоловічої статі в Едомі. Бо шість місяців сидів там Йоав та весь Ізраїль, аж поки він не вигубив кожного чоловічої статі в Едомі. І втік Гадад, він із ним чужі едомські, зі слуг його батька, щоб піти до Єгипту. А Гадад був тоді малим хлопцем. І встали вони з Мідіяну і пішли до Парану. Набрали вони з собою людей з Парану та прийшли до Єгипту, до фараона, царя єгипетського. А той дав йому дім та призначив йому утримання і дав йому землю. І знайшов Гадад велику милість в фараонових очах, і він дав йому за жінку сестру своєї жінки, сестру цариці Техпенеси, і породила йому сестра Тахпанеси сина його Генувата. А Тахпанеса виховала його у фараоновому домі. І був Генуват у фараоновому домі серед фараонових синів. І почув Гадад в Єгипті, що Давид спочив зі своїми батьками, та що помер Йоав, начальник війська. І сказав Гадад до фараона: відпусти мене, і я піду до свого краю.
А фараон йому відказав: чого тобі бракує при мені? Що ти оце хочеш іти до свого краю? Та той сказав: ні, таки конче відпусти мене. І поставив Бог йому Соломонові за противника ще й Резона, сина Ельяди, що втік від Гадезера, царя Цови, свого пана. І зібрав він при собі людей та й став провідником банди, коли Давид розбивав їх. І пішли вони до Дамаску, і осілися в ньому, і панували в Дамаску. І був він противником для Ізраїля за всіх Соломонових днів. А це окрім того лиха, що чинив Гадад. І бридив він Ізраїлем, і запанував над Сирією. А Єровоам, син Неватів, Єфремівець, із Цереди, а ім'я його матері Церуа, жінка-вдова, був раб Соломонів. І підняв він руку на царя. А оце та причина, що він підняв руку на царя. Соломон бував Мілло і поправив пролом у міста Давида, свого батька. А той муж Єровоам був відважний. І побачив Соломон цього юнака, що він роботящий, і призначив його над усіма носіями Йосипового дому. І сталося того часу, і вийшов Єровоам з Єрусалиму, і знайшов його на дорозі шилоянин Ахія, пророк. Він був одягнений у нову одіж, й обидва вони були самі на полі. І схопив Ахія за ту нову одежу, що була на ньому, та й подер її на дванадцять кусків. І сказав він до Єровоама: візьми собі десять кусків, бо так сказав Господь Бог Ізраїля. Оце я віддираю царство в Соломонової руки і дам тобі десять племен. А одне племено буде йому ради мого раба Давида та ради Єрусалиму, міста, що я вибрав його зо всіх Ізраїлевих племен. Це тому, що вони покинули мене і вклонялися Астарті, сидонській богині, і Кешомові, богові Моавському, та Мілкомові, богові Аммонітянському, і не пішли моїми дорогами, щоб виконувати добре в моїх очах, і постанови мої та заповіді мої, як батько його Давид. Та не візьму я всього царства з руки його, бо оставлю його володарем по всі дні життя його ради мого Давида, раба, що я вибрав його, який додержував заповідів моїх та постанов моїх. І візьму я царство з руки його сина, та й дам його тобі, оті десять племен. А синові його дам одне племено, щоб позостався світильники рабові моєму Давидові, по всі дні перед лицем моїм в Єрусалимі місті, що я вибрав собі, щоб там перебувало моє ймення. А тебе я візьму, і ти будеш царювати над усім, чого пожадає душа твоя, і ти будеш царем над Ізраїлем. І станеться, коли ти слухатимешся всього, що я накажу тобі, і підеш моїми дорогами, і робитимеш добре в очах моїх, щоб виконувати постанови мої та заповіді мої, як робив раб мій Давид, то я буду з тобою і побудую тобі міцний дім, як збудував був Давидові, і дам тобі Ізраїля.
І буду впокоряти Давидове насіння ради того, тільки не по всі дні. І шукав Соломон, щоб забити Єровоама, і встав Єровоам, і втік до Єгипту, до Шішака, єгипетського царя. І пробував він в Єгипті аж до Соломонової смерті. А решта Соломонових діл і все, що він зробив був, та мудрість його, ото вони написані в книзі Соломонові діла. А днів, сколи Соломон царював в Єрусалимі над усім Ізраїлем, було сорок літ. І спочив Соломон зі своїми батьками і був похований у місті Давида, батька свого, а замість нього зацарював син його Рехевам.